Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по одному із населених пунктів області.
Близько першої ночі ворог завдав ракетного удару з Зе Ер Ка Ес триста по місту Чугуїв. Зафіксовані влучання в землю. Пошкоджено житлові будинки неподалік та автомобілі. Попередньо без постраждалих.
Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти в Харківському, Чугуївському, Ізюмському та Куп'янському районах області.
Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Ураган» села Курилівка Куп'янського району пошкоджено приватні житлові будинки. Поранення зазнала сімдесятирічна жінка, госпіталізована у важкому стані. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району загинуло троє цивільних чоловіків сорока п'яти, сорока восьми та п'ятдесяти семи років. У селі Колодязне Куп'янського району пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Зелений Гай Ізюмського району пошкоджено будівлю насосної станції.
Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, що спричинили ворожі обстріли.
О пів на одинадцяту рятувальники проводили обстеження території в Куп'янському районі села Курилівка після обстрілу. Ракета влучила на подвір'я приватних домоволодінь. Внаслідок обстрілу отримала осколкове поранення голови жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Її було госпіталізовано в Куп'янську міську лікарню. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.